У зв'язку з необхідністю термінового розгляду питань життєдіяльності Лубенської територіальної громади сьогодні скликано позачергове засідання виконавчого комітету. На четверте позачергове засідання виконавчого комітету міської ради у дві тисячі двадцять другому році із тридцяти двох членів виконкому прибуло двадцять вісім. Згідно зі статтею п'ятдесят три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання виконкому є правомочним, засідання виконкому оголошую відкритим. Шановні члени виконавчого комітету, проекти рішень, які сьогодні виносять на розгляд, обговорено на засіданнях відповідних комісій виконавчого комітету міської ради та погоджено відповідно до вимог регламенту роботи виконавчого комітету міської ради. До порядку денного включено чотирнадцять питань. Пропоную порядок денний взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. У зв'язку з інформацією, яка надійшла сьогодні, <clears throat> є пропозиція з розгляду зняти два питання. Це питання пункт дев'ятий про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, і пункт десятий про призначення опіки над дитиною. Вони пов'язані між собою, і у нас е, спочатку мама відмовилась від дитини, а потім передумала і, і повернула, так би сказати, свою думку на те, що буде виховувати дитину. Тому ці два питання є пропозиція з розгляду знять. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Є пропозиція зі змінами порядок денний прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до показників бюджету Лубенської міської територіальної громади. Тамара Олексіївна Романенко, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету присутні, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до показників бюджету Лубенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий рік. <clears throat> На виконання двісті п'ятдесят другої постанови Кабінету міністрів дані повноваження на період військового стану передані до виконавчого комітету і е, виникла е, велика необхідність внести саме ці зміни, перерозподіливши з резервного фонду місцевого бюджету мільйон триста тисяч гривень і е, спрямувавши на заходи та е, роботи з територіальної оборони. По виконавчому комітету е, на вісімсот, на дев'ятсот тисяч та по управлінню освіти, е, перерозподіливши плани плюс-мінус майже на вісімсот тисяч гривень. <clears throat> Детально Дані видатки я не буду озвучувати з певних причин, але це виникає така необхідність для можливості підтримки нашої Лубенської громади, територіальної оборони всіх напрямків, і добро, в тому числі й добровільних формувань.
Не в тому числі, а в першу чергу.
І в першу чергу добровільних формувань для забезпечення всіми необхідними матеріалами та на проведення е, всіх заходів.
Слово всіх, я думаю, що це дуже вами на, по можливості бюджету міста, підтримки добровольчих формувань в межах тої суми коштів, яка пропонується у проєкті рішення.
Да. Я прошу взяти дане питання за основу, оскільки виникла ще необхідність по самому виконавчому комітету внести певні зміни в даний проект рішення.
Колеги, є пропозиція даний проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції?
Внести зміни до даного проекту рішення по виконавчому комітету, а саме з коду вісімдесят два двадцять, де були заходи з територіальної оборони місцевого значення, перерозподілити на заходи та роботи з територіальної оборони на загальну суму по кодах економічної класифікації два мільйона сто дев'яносто дев'ять тисяч. Це лише просто зробити плюс-мінус, але вони внесуться в даний проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Зі змінами даний проект рішення пропонується прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять вісім рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання. Про внесення змін до програми оборонної та мобілізаційної роботи на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Андрій Іванович Осадський, будь ласка.
Добрий день. Виноситься проект рішення про внесення змін до програми оборонної та мобілізаційної роботи на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. У зв'язку, у зв'язку зі зверненнями Лубенського військового комісара, командира військової частини та командира добровольчого формування, вашій увазі пропонується внести зміни до програми.
Колеги, ми розширили можливості бюджету профінансувати ті напрямки, якими звертаються керівники даних формувань, і ми бачимо, що є в цьому потреба. Тому, щоб потім нам не думати, як проплачувати видатки, ви бачите, про які видатки тут ідуть, іде, іде, іде річ в умовах військового стану і військової збройної, від, відбиття військової збройної агресії Російської Федерації, необхідно внести зміни в програми. Є пропозиція взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти, утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне.
За двадцять вісім рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Е, наступне питання про продовження дії карантину на території Лубенської територіальної громади. Колеги, є проект рішення з даного питання. Є пропозиція взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Кабмін продовжив, ми дублюємо рішення Кабінету міністрів. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять вісім рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження переліку об'єктів та видів робіт для відбування покарання у, у виді громадських та суспільно корисних робіт. Колеги, такі рішення ми приймали щорічно. Є пропозиція взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Тим, тим більше, що на сьогоднішній день є контингент, який залучатиметься до цих робіт, і буде можливість, якраз ви бачите, де, де, де мати можливість тут попрацювати на користь громади. Які будуть пропозиції? В цілому, хто за, прошу проголосувати, голосування поіменне. За двадцять вісім рішення прийнято. Наступне питання про відпуск земляної маси ґрунту, що утворилася при розчистці ріки Сула. Знову ж таки, ми приймаємо це щорічно таке рішення, можливо, навіть і двічі протягом року, для завезення ґрунту, піску для потреб громади. Є пропозиція взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменно. За двадцять вісім рішення прийнято. Наступне питання про звільнення від сплати за використання місць комунальної, місць комунальної власності.
Це щодо звільнення від сплати за користування місцями розміщення бікбордів, на яких розміщена соціальна реклама в даний момент і буде розміщена до, мабуть, до кінця військового воєнного стану.
Колеги, є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Ну, вони суттєво доповнюють наше відношення через публічну, як би сказати, рекламу щодо подій, які відбуваються в нашій державі, і відношення до нашого ворога. Які пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне.
За двадцять вісім рішення прийнято. Наступне питання. Про проведення двомісячника чистоти, озеленення та благоустрою території Лубенської територіальної громади. Знову ж таки, колеги, життя продовжується і роботи ми вже ці розпочали, але необхідно рішення для того, щоб і об'єми робіт, і плани робіт скоригувати для можливості ефективно використовувати ці, ну, сподіваюся, наступні погожі два місяці. Які є пропозиція за основу? Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять вісім рішення прийнято. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Лубенської міської ради від двадцять шостого травня дві тисячі двадцять першого року про створення комісії з питань поводження з безхазяйними відходами території Лубенської територіальної громади. Слідуюче питання. Колеги.
Там в зв'язку з кадровими змінами і з
Внесення зміни до складу комісії. Так, я розумію.
припиненням функціонування.
Є пропозиції за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять вісім рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.